Комісія, до якої входять колишні законодавці та урядовці від Республіканської та Демократичної партій США і яка працює над розробкою нових принципів співпраці між Сполученими Штатами та Росією, рекомендує адміністрації Барака Обами відтермінувати членство у НАТО України та Грузії. Такі деталі останнього звіту комісії у вівторок оприлюднило видання International Herald Tribune. Комісія вважає, що адміністрація Обами повинна визнати факт, що ні Грузія, ні Україна не готові до членства у НАТО. І, на думку експертів, союзники по НАТО повинні шукати інші шляхи демонстрації відданості суверенітету цих країн. З таким підходом не погоджуються інші колишні високопосадовці, серед них другий заступник державного секретаря США в уряді Буша Девід Креймер.
Uh, with those countries. Those policies should be determined on their own merits. Um, it's, it's not easy. Um, I would say there are allies.
Він вважає, що адміністрація Обами повинна бути обережна у процесі формування нових взаємин з Росією, особливо у контексті політики Вашингтона щодо сусідів Росії, України та Грузії.
Moment for democracy. Oh, yeah, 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 yeah. yeah. Looks like not willing to drop Ukraine from their agenda. What I was uh, recommending or advising is that Ukraine not be traded off in any efforts to improve relations between the United States and Russia, and that the door to NATO should remain open for Ukraine.
Я рекомендував, щоб Україну не розглядали як розмінну монету у взаєминах США та Росії. Вважаю, що двері для України до НАТО повинні залишатися відкритими. Звичайно, враховуючи реалії у Києві, внутрішню політику, економічну кризу, президентські вибори, які наближаються, НАТО не є пріоритетом для України.
Um, last April in Bucharest, NATO allies said that Georgia... What's important, though, is that the issue not be dropped completely.
Але важливо, щоб це питання не було знято з порядку денного.
That if Ukraine does decide it wants to pursue deeper relations with NATO, that decision, that issue should be decided on its own merits, not through a Russia prism.
Якщо, наприклад, Україна таки вирішить, що вона хоче інтеграції з НАТО, то відповідь на це рішення повинна ухвалюватись об'єктивно, а не через призму Росії.
I don't represent the Obama administration, of course, um, but that they recognize that they need to maintain good relations with Russia's neighbors.
Колишній високопосадовець США також зазначає, що політика Вашингтона щодо Києва має формуватись без впливів на цей процес з боку Росії.
Um, Russia, I think, does view the region in revisionist zero-sum terms.
Росія справді розглядає регіон як зону своїх привілейованих інтересів.
So I, I think I think you're absolutely right to point out that Russia sees that region in a different way than we do.
Росія дивиться на регіон по-іншому, ніж розглядаємо його ми. І я думаю, що це ще більше підтверджує важливість для США та їх союзників у Європі наголошувати на тому, що не існує зон впливу, що немає привілейованих інтересів.
Um, and I think that reinforces even more the importance for the United States and for our allies in Europe to stress that there is no sphere of influence, there are no privileged interests.
І якщо Україна хоче ближчих взаємин із Заходом, вона повинна мати можливість розвивати ці відносини.
And if Ukraine wants deeper relations with the West, Ukraine should be able to pursue those.
Ми також хочемо бачити добрі стосунки між Україною та Росією.
We also want to see good relations between Ukraine and Russia.
Ніхто не зацікавлений у поганих взаєминах між Києвом та Москвою.
Having bad relations between Ukraine and Russia is in no one's interest. And but, but our view, the view in Washington, is that having better relations with the West need not come at the expense of Ukraine's relationship with Russia.
Але позиція Вашингтона полягає у тому, що добрі відносини України із Заходом не виключають її дружніх стосунків з Росією. Тобто Україна може мати добрі відносини з обома.
They should be able to have good relations all the way around.